Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Перший україномовний канал присвячений металообробці. Сьогодні я вам покажу ну, таку допоміжну роботу, як то кажуть. Значить, люди, які працюють на станках в захисних окулярах, чи ріжуть болгаркою, там, чи як, з часом е, стикаються з тим, що скло в окулярах стає матовим. Матове, поцарапане і, е, видно вам, ну, матове воно. Е, і стає погано бути, о, тут видно отак. Стає погано видно і незручно працювати. Після того окуляри зразу переміщаються на лоба. І зразу після того автоматично залітає стружка або в око, або, або на повіку і так далі. Значить, я вам сьогодні розкажу, як окуляри привести знову в божеський вигляд. Тобто відновити їхню глянцеву, глянцеву поверхню. Ясне діло, що якщо у вас окуляри за двадцять чи за тридцять гривень китайські, китайське барахло, то нема смислу з ним зв'язуватися. Якщо окуляри дорогі, професійні, то звичайно, що вартує. Першим ділом окуляри розбираємо. Значить, ну, видно, бачите, що воно матове, поцарапане. О, видно. І неможливо працювати. Значить, що ми в першу чергу робимо? Нам треба дві шкурки. Перша шкурка водостійка П тисяча двісті, друга шкурочка П дві тисячі п'ятсот і відро води. Починаємо зі шкурки П тисяча двісті. Хоча, ви знаєте, окуляри не є сильно знищені. Давайте почнемо з дві тисячі п'ятсот. Хоча я знаю, давайте тисячу двісті, так, по, по технології, як то кажуть. тисячу двісті кусочок беремо. Отакого достатньо. І йдемо терти. Відро води. І круговими рухами затираємо наші окуляри зі всіх сторін. Постійно змочуємо шкурочку водою. З цього боку, з цього боку. Дуже акуратно. Ну як акуратно? Так, щоб ні про що не пропустити. Повністю треба заматувати поверхню шкурочкою тисяча двісті. Після тисячі двохсот, бачите, стало матове наше скло. Тепер беремо шкурку дві тисячі п'ятсот і знову все то саме. Стараємося, щоб піщинки ніякі не попали під руки, щоб не поцарапати шкло. Тому постійно мочимо, мочимо в воді шкурочку і тремо.
Так, після того, як ми перетерли дві тисячі п'ятсот, бачите, матове. Значить, що беремо? Паста три емовська ем сімдесят п'ять. Вона така, як сметанка. О. Наносимо на поролон і тремо нею. І так тою пастою трем. Добре трем. Трохи прижимаємо. Нічого не буде страшного. Так як шкуркою, тільки пастою. Постійно пасти свіжої підмішуємо. І трем. У кого є поролоновий кружок на, на наждак, або ще краще брати на токарний, щоб обороти зменшити. Тому що, от, скажімо, машини поліруються, вони поліруються не болгаркою, поліруються спеціальною поліровочною машинкою. Там регулюються обороти, обороти невисокі. Тому що якщо взяти на болгарку кружок і притулити до, до пластика чи до, до покрашеної поверхні, то, чи до оргскла, то воно просто спалить. Просто спалить і нічого з того не вийде в результаті. Ну, отак от тремо. Ну от, коротше, бачите, тру я ще цією ем сімдесят п'ять пастою. Вже потрошки набирає наша поверхня прозорості, так, вже не є така матова, але це ще далеко, далеко від ідеалу, як то кажуть. Ну так от трем. Можна процес механізувати. Там мусліновий або тряпочний кружок. Ну, я щось так привик. Так. Є. Е, та паста вже краще не зробить. Але все рівно ще є, ще є матовість. Ну, але вже краще, ніж було. Е, далі. Тепер ми миємо ще раз окуляри гарно, вимиваємо від пасти. І покажу, що буде далі. Так, наступне, що ми робимо, ту пасту ми закриваємо, триемовську сімдесят п'ять. Беремо пасту Automagic номер сімдесят вісім. То є третя паста фінальна, вона отака от кольору трусів ляльки Барбі. От, значить, і беремо обов'язково свіжий новий поролон. Тим самим терти не можна, бо тому що е, буде царапати, толку з заміни е, пасти, якщо ми тремо старим, старою, е, старим поролоном.
На Радіо Рокс.
Так? І що? І поїхали знову.
Восьмий рік. Сьогодні о восьмій вечора.
Отак от. І трем, трем, трем.
Трем, тремо.
Рок-н-рол у безпеці.
О.
У нас є підстави так стверджувати.
Дана процедура дуже похожа до процедури поліровки автомобільних фар.
І у нас
Якщо у вас є якийсь колега, який тим займається, то я думаю, що ті пасти ви можете в нього без проблем позичити. От. Я їх купив в, на гуртовні, де продають автомобільні фарби, шпакльовки, шкурки, розхідні матеріали для автопокраски. То є фарби для, не фарби, а пасти для поліровки лаку автомобільного, краски автомобільного, так, після, після покраски. Вже коли він висох, тоді вже полірують
розділ «Школа рока».
на чисто. Так, ну і так от, так от тремо.
Учасників. Нові зірки рок-н-ролу.
І останнє, тряпочний кружок я роблю на токарному. Треба тисячку оборотів. У мене наждак крутить більше. І отак от. Ну от получився такий от результат. Бачите? Ну от. Тепер збираємо їх. І, як правило, таку процедуру окулярам роблю раз в рік. О! Раз в рік, і того хватає якби повністю для їхнього, для їхнього оновлення. Ну, якби повністю, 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 так як має бути. А ну, вдіну на очі. Ну. Good? Good. Коротше, железяки железяками, а відпочинок відпочинком. Зараз будемо смажити м'ясо. Що там моя зозулька маленька? <laughs> А ну скажи щось для першого україномовного каналу. М? Скажи голос. Голос? Ха-ха. Бери палку. Бери палку. Де палка? Ральф, де палка? Іди гуляй з палкою, іди гуляй. Іди гуляй. О, пішов гуляти.
А таке, клює карасик такий грам по сто двадцять сто п'ятдесят. Село Плотича, Козівський район, Тернопільська область. Той бандит вже встиг у воді побувати. Зараз будемо смажити м'ясо. Отаке то. Все.